Ті питання, Боже, благослови, будь ласка, це богослужіння в ім'я Твоєї любові. Дякуємо Тобі за Олю, за Любу, за Ксеню, за Лілю. Навчай нас сьогодні в ім'я Твоєї любові, Боже, амінь. Туди питання.
У мене є питання, то не ті мої пакети.
Ні, тут то дядько.
То його.
Так.
Питання таке, <clears throat> чому забирається найдорожче? Це стосується як і рідних, які йдуть, помирають, так і помітила, не знаю, чи це, ну, мабуть, може, в мене тільки, не знаю, може, ще в когось так. Тільки починаю спілкуватися з людиною, її так засилають на якийсь інший континент взагалі. Тільки, ну, якось таке враження, що забирається те, що ти до чого ти звикаєш, прив'язуєшся. Не розумієш, що, мабуть, не можна прив'язуватись, але ж не настільки, навіть кота забрали. Ну, тобто, коли він мене дратував, там був маленький, все гриз, розкидав квіти, <laughs> там погриз, він мене дратував, але коли вже виріс такий кіт, і моя сусідка каже, забери кота, кажу, що щось не так в кімнаті, щось не так, ні, забери і все. Ну, на рівному місці забери кота, бо я його почала любити <laughs> більше, ніж раніше. І знову забери. І ну, таке питання. <laughs> Чому забирається те, що ти прив'язуєшся?
Угу. О, це є багато, багато причин, чому так трапляється. Почнемо спочатку. То є тако. Спаситель помер на хресті за нас, щоб ми не сумнівалися в тому, що він про нас думає. Він це зробив безплатно, без нашого прохання, без попереджень. Він знав, що нам то треба, і що інакшого способу нема, і інакше нам біда. Він тому пішов і зробив те, що треба зробити. Для кого? Для нас. І що? І в результаті ми маємо спасіння і вічне життя. Так? Як він до нас ставиться? Байдужий? Навряд чи. Ненавидить нас? Не думаю. Так? Злий на нас? Має до нас претензії? Про що говорить його вчинок? Як ви думаєте? А? Правильна відповідь Ісус Христос. Так? Про безумовну любов вона каже. Так, це говорить про любов і дійсно про безумовну, тому що ми знаємо, що Якби були умови, так, то я би провалила. Я вже провалила, я знаю всі свої умови, так? Ми знаємо, що ми не витримуємо умовної любові дотриматися, ну, якийсь тривалий, значимо тривалий час. Не виходить нам витримати, так? Тому, очевидно, ця любов має бути безумовною. Вертаючись до того питання, а чому ж забирається те, що ти більше всього любиш? Ну, я не знаю. Я думаю, що у випадку із родичами і з котом причини різні. Так?
А що, кот здох?
Мені сказали викинуть вікно.
А чого?
Це раніше. Ну, от без причини.
Так.
Просто
Забирається найцінніше. Чому? Різні причини. Є багато різних причин, але, так, як ми почали,
Може, в нього глисти?
це не те. Може бути, що завгодно, може бути те, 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 всяке різне може бути, так? Зараз ми будемо вгадувати, які причини, от, припускати, але точно не те, що Бог тебе не любить. Це точно не те, що Бог має до тебе претензії, чи тобою не задоволений. Це точно не та причина, не з тої причини. А які, ти кажеш, можуть бути причини?
Може, в нього глисти, які цей...
Може глисти, так, і помер. От, а може...
Так не помер, каже, що не помер ще.
ні.
Ще не здох, ні?
Ні, йому просто я віддала хороший сміх.
Ти просто не чула вступу, так?
Ні, ну я не чула, ну ти говориш.
Ну, бо ти не чула, так?
Мене більше цікавить, ну, чому люди. Ну, кіт то вже як остання капля, що навіть кота забрали.
Так, люди, остання крапля, так? Чому люди пропадають? З різних причин, так? Переважно погані речі з нами стаються, і не тільки те, що нас щось забирають. Ну, забирають це, напевно, одне з найяскравіших. Те, що нас розчаровує, стається з тієї причини, що хтось нас не любить. Але як я почав вам, так, щоб ви розуміли, це точно не Бог і не Спаситель. Це не від Бога сталося. Так? А від кого може ставатися, якщо не від Бога? Дуже багато є артистів всяких у житті, так, які можуть спричиняти нам ті чи інші події. Ну, наприклад, наші, ми з Олею сьогодні йшли родичі, так? Братики і сестрички, старші особливо, так? Дуже люблять запхнути і повернути, так? Особливо в дитинстві. Так, щоб травма лишилася на все життя. Відібрати іграшку, дати іграшку так, що ліпше би вони в житті ніколи нікому нічого не давали, так? Травмувати, вчинити зло. Звідки це береться? Загалом, ну, все зло у світі, воно бере корінь із гріха. Так? Гріх – це корінь, а ягідка – це вже конкретна гадость. Так? Но корінь – то гріх. Так? І він є в серці кожної людини. І через це Корінь одинаковий у всіх, так, а ягідки у всіх різні. Так? Один нагадить таким чином, другий нагадить іншим чином. Так? О, чому чоловік покинув у житті? Це та сама річ. Гріх виріс в нього от в такому банані. Так? Взяти жінку, змарнити її 15 років життя і покинути. А він собі іншу візьме. Чому? Бо гріх. Так? Що то таке гріх? Гріх – це людина поламана, неправильно функціонує. Або, інакше кажучи, вона функціонує шкідливо. Так? Ну, якщо машина функціонує і несправно, так? Вона діє, але вона поламана. Яка перша думка? Це теж гріх, так?
Коли зламалася машина, яка перша думка?
Це теж думка. Якщо є якась машина, механізм, електроприлад, так?
Відвести в сервіс.
Но він працює, так, ще працює, ну ти точно знаєш, що він вже поламаний. Наприклад, коротить проводка в лампі у вас, так? Ви прийшли, і лампа так мих-мих, загорілась, погасла, загорілась, світиться, так? І там, каже таке. Яка думка має бути здорова?
Полагодити.
Видірнути з розетки.
Так.
Здорова думка має бути, так? Я вас навчу всього. Так? Якщо ви йдете і раптом вас так за щокою такий ой-ой-ой, нормально все, так? Щось ойкало тут зверху, так? Під щелепою. Я розумію, думки можуть бути всякі. Здорова думка така, бігом до стоматолога. Вже, просто вже дістаєш телефон другою рукою і дзвониш. Так, коли вільний. Зуб привіти передає. Так? Що, Вадим, привіт. От. Якщо автомобіліст їде, водій їде, і він чує, раптом почало щось гримати ззаді. Що він робить? Він зупиняє машину, він уважно слухає і зупиняється вже, так? Чи часом не колесо відвалилось? Чому так? Тому що якщо цього не зробити, зламаний механізм може бути дуже небезпечний для життя. Те, що функціонує неправильно, дуже небезпечним для здоров'я і загалом для життя. Зуб може, можна втратити, наприклад, так? Тиждень переходить і все. Пішло крізь пульпу, туди вглиб, до нерва, рвати і до побачення. І має ще один протез. Так? Автомобіль, колесо відвалилося, якщо зараз не станеш, то може вже і не станеш зовсім, так? Вже зупинишся, може, аж на цвинтарі. Так? Лампа починає коротити і там мигає. Може наступна річ, якщо ти зараз не висмикнеш, може наступна річ, то вона вдарить в тебе. Так? І що? Ну, і ти поточишся, впадеш виском об стіл, розіб'єш голову і помреш. Від інсульта зараз, так? Просто від удара струму.
Струм так звично, ну, зупинка серця від лампи навряд чи буде.
Ні, від удару струму.
От, але спіткнутися і гепнутися неудачно, наприклад, основою черепа об стіл, і все, голова відпала. Особливо дівчата, дуже легко. Дуже легко. Тако падаєш сюди, от. Акуратно, так? Сюди, або задом, так, туди, так, або виском сюди. Так, отако на кутик просто. Ото 60 сантиметрів вистачить, щоб вас убити. Так? А коли вас там затрясло, і ви, аби тільки відпустить, ви вже падаєте. От. Тому поломаний механізм треба терміново зняти з експлуатації, так? І, як вона сказала, віднести до майстра. Так? От. А гріх – це поломка в нас. І в результаті буде якесь зло. Так? Гріх – це поломка, щось поломано в нас. Якщо гріх з людини не забраний, людина поломана, і рано чи пізно вона десь привіт, нас вдарить, рано чи пізно воно нам пошкодить, рано чи пізно буде травма або може навіть летальний випадок. Таке трапляється дуже багато. От. І це ті причини, чому нам робиться зле, в тому числі в результаті того, що ми щось втрачаємо. Люди втрачають здоров'я через гріх, роботу через гріх, родичів через гріх, мрії, майбутнє, надії, все, і життя через гріх. Загалом гріх, врешті-решті сказано, що кожен гріх вчинений народжує смерть. Так в Євреях написано. Вчинений гріх народжує смерть. Чого? Ну, всякого. В цьому випадку взаємно, ти кажеш. Забирають людей. Тільки познайомились з гарним хлопцем на дискотеці, і от він дзвонить з Австралії. Так? А я думала, завтра знов підемо, так? О, смерть взаємин, так? Тум, тум, тудум, так? Це такий цікавий пасаж. От. Що робить, щоб того не було? Треба, щоб був забраний гріх. Так? Звідки? Ну, звідусіль, звідки ти хочеш, щоб щось збереглося, так? Наприклад, продукти. Раніше не було такого, як гниття продуктів, смерті взагалі ніякої не було, так? До гріхопадіння. Те, що у вас цвіте бурак на цьому варений на тарілці, це через гріх. Але то проста річ, ми не асоціюємо, якби, бо бурак же ж не вини, так? Звичайно, бурак не вини, але людина згрішила і гріх перейшов у все творіння. В тому числі в бурак, в цибулю, яка гниє там в ящику, так, в кутку одна. Так? От, і так далі. Всі ці речі.
Щоб продукт не марнився, що треба? Треба вжити спеціальних заходів. Наприклад, береш той самий бурак, кладеш в холодильник. Так? Що відбувається? Ну, холод, він сповільнює всі процеси, в тому числі процеси розпаду. Холод сповільнює життя. Друга в холодильник не положиш, я розумію. От, но можна сповільнити <laughs> йому всі процеси, так? <laughs> Так. <laughs> Є інші способи, як сповільнити процеси гріха в людині. Яким чином це робиться? Бог може це зробити. Яким чином? Через це називається покриття. Святий Дух покриває людину і стримує її від зла. Ну, наприклад, ви бачили в школі, наприклад, так? Одні діти марняться, ну, буквально ще навіть до першого класу, вони вже геть змарнені. До такої ступені змарненості ви доходите аж в 15 років, як вони тоді були. Так? Чому так? Бачили, ні?
Так?
Ну, напевно ж бачили, да? Бо воно дуже часто є. Одні чомусь швидше, другі повільніше. Чого? Ну, тому що була різна ступінь захисту, так? Наприклад, дитина виростає в хаті і тато алкоголік, так? Або злочинець, так? І що? Ну він взагалі під системою зла, він там адепт, так? Він священик у сатани. Так? Він просуває його ідеологію в світ на практиці, так? І що? Дитинка виростає без покриття, відкрита до зла, і вона приходить в перший клас, і вона вже знає всі матюки, які, ну, я ще і в кіно навіть не чув, так? От, і довго не почую. І діточки від неї шарахаються, так, і вони трохи ізольовані собі, і курять там за туалетом, коли всі в хрестики-нолики бавляться. Прогресують у злі і швидше відходять, так? Або направляються, ну рідко таке буває, так, коли з дітей зняти покриття, їм тяжко дуже, їх виправити дуже важко. А інші помаліше. Чому? Тому що Бог захищає, дає нормальних батьків, так, народитися в нормальній сім'ї, в нормальних батьків, так, і батьки ніколи не матюкались, так? І що це робить? В 45 років перший раз матюкнувся, і його довели, так? А той в першому класі. Так? Що, гріх прогресує повільніше, так? Ніколи нікого не бив, так, не чинив насильство, так? А той бився з першого класу. Чому? Тому що покриття було, захист. Від Бога, дане від Бога. Якщо його здерти, буде марнити швидше. Ну, наприклад, в нашому житті у вас, щоб закінчити то на практиці, в нашому випадку, в випадку віруючих, так? Коли ти вже людина, яка має взаємини з Богом, так? То ти можеш з Богом балакати про різні речі. Це величезний привілей, так?
Тобі не треба розраховувати на те, що там приходити і дивитися на людину, є в нього покриття чи нема. Ну, це теж важливо, але ти можеш насильно на нього те покриття взяти і насунути зверху. Взяти людину, подивилася, тако, ага, проблема, Боже, зроби щось з тою людиною, звільни її від гріха, так? Зроби, щоб вона не щезла з церкви, наприклад. Да? І це може вплинути. Зроби, щоб людина не загинула, так? От людина грішить, так, і ламає собі шию, так? Боже. І ми їдемо до тої людини, з тою людиною балакаємо, проводимо час з тою людиною. Хтось дзвонив, щось він хотів. І що? І людина стає раптом покритою Богом, цілковито, так? Ну, цей чоловік конкретно стає віруючим, так? І він сприймає Боже Слово, він включився, так? Народився в нове життя. Що зробили? Натягнули на нього покриття. А коли? Ну, його ослабили спочатку, життя йому зломило шию, так? Він став слабший. А в якому значенні? Його гріховна природа ослабла разом з його тілом. Бо тіло або плоть, так, вона тісно прив'язана до гріховної природи. Коли її ламають, людина робиться більш податливою. Чого? Бо зламана. Так? І вона не така горда, зверхня, не так сильно опирається, що бо сили нема. Так? Фізичної сили нема, не те, що вже душевної сили, щоб там воювати інтелектуальні ігри. Там. Бога нема, бо ви мені не докажете. Знаєш, коли шия зломана і в тебе ворушаться тільки губи, так? І все решту з-під тебе виносять і тобі приносять, ти не дуже хочеш махати, бо нема чим махати. Махалки паралізовані, так? Лежать махалки, і наступає та річ, яка називається покора. Мусиш коритися, Бог вчить покори. Він таке робить з людьми раз, два і три в житті, так? Відкриває їм вухо, як вухо не допомагає, б'є у попу, так? Це часто допомагає, називається картання. І тоді до людей починає доходити, вона слухає, прислухається, дивишся раз, і сховалася під Боже покриття, зайшла. І що тоді? Тоді, ви знаєте, гріх знімається з людини в момент спасіння, так? Він перестає її марнити. Зупиняються всі ці негативні процеси, що були. Так? І що? Починаються інакші процеси, процеси набуття праведності. Людина починає функціонувати правильно. Так? Пристрій поладнали, так, лампочку розкрутили, заізолювали, закрутили назад, так, вимкнули в розетку, ось перший день вона світить не іскрить. Другий день світить не іскрить і третій, так? От.
А, зуб не болить. Новий зробили і що? Добре, зуб не болить. Я 3 дня тішуся, на четвертий вже забув, так? Він мені не заважає жити. Функціонує правильно зуб. Машина їде нормально. Звук прекрасний, їде нормально. Чудово, можна користуватися. Людина не пропадає з життя, так? Не робить тобі боляче. Якщо Бог робить тобі взаємини, якщо він збудовує взаємини, то люди не роблять, ті взаємини не роблять боляче. Якщо ті взаємини будуються, ну, наприклад, люди приходять в життя не від Бога, так, а самі по собі, то вони часто причиняють біль. І принцип є такий, це є написано в приповістях, так? Давайте прочитаємо. Так, приповісті 10 розділ, 22 вірш. Благословення Господнє, воно збагачує, і смутку воно не приносить з собою. Благословення – це що? Це що Бог робить в моєму житті. Те, що Бог мені робить, воно мене збагатить, і смутку з ним не буде. Я знаю, якщо Бог дав мені дружину, він не зробить так, щоб я від неї плакав, так? Вона не помре завтра, так? Вона, напевно, ніколи не помре, аж поки я живий. А коли помре, то я плакати не буду, так? Якось Бог так зробить, що смутку не буде. Так, може, я раніше помру. Ми часто багато думаємо про дорогих людей, так? А добре готуватися втратити те, що ви набуваєте. Це друга річ, яку я вам скажу. Ви щось отримали, учень має бути тренований того. Тренуйтеся в тому. Що буде, як мене це заберуть? Як це на мене вплине? Готуйтеся. Мені дали дружину, я одразу готувався в той же ж момент, так, коли я зрозумів, що мені дають. Паралельно почав відбуватися в серці процес. Мусиш бути готовий втратити, так? Щоб це не вибило тебе з колії, щоб тебе це не зруйнувало. Що це таке? Ми вчимося стояти на Бозі, а не на чомусь іншому. Залежати тільки від Бога, а не від чогось іншого. Це духовна війна, і ти мусиш вчитися стояти, так? Як в будь-якому бойовому мистецтві тебе вчать. Стойка, перше, спочатку, як стояти, як рухати, руками і ногами. Знаєш, ти ходила, так? Вчать, так? Правильно поставити ногу, ви, що ти, куди ти, поверни ногу, так? Стопи паралельно мають бути стояти і присядь. Чуть-чуть, так? Все. Руки на рівні поясу. Так? Рівнесенько, розверни, вони виправляють тобі то все, щоб ти стала правильно, щоб то правильно було піднято, не так, не сяк, а правильно. І коли ти правильно стоїш, правильно навчаєшся одразу, ти тоді правильно все робиш.
Коли ти, почавши з правильної постави, ти все подальші всі рухи ти будеш робити автоматично правильно, а постава в тебе зайде в підсвідомість. Ти інакше не будеш вміти стояти. Щоб навчитися стояти по-іншому, тобі доведеться вчитися з такою самою інтенсивністю такий тривалий час, так? Якщо навчити правильно. Тому я це зразу кажу, вчіться, коли ви щось отримуєте, вчіться, як, що буде, якщо ви це втратите. Посуньте ще, будь ласка, тому що Оля відсувається в коридор. Так? Це недобра річ.
Я вперед, Оля гарно.
Так, а то не буде чути і так далі. Вчіться, що буде, так, якщо ви це втратите. Так, щоб ви, це вас не збило з ніг, а ви далі, оце є ви, а це вам додається. Так? Ви стоїте окремо, не на тому, що вам дається, а ви стоїте на Бозі. Ваша основа є в Ісусі Христі, не в дружині, не в чоловікові, не в дітях, не в роботі, не в здоров'ї, не в грошах, не в їжі і не в одязі. Так? Ваша основа не там. А де? Ваша основа в тому, що Бог вас любить. І тоді є гроші чи нема грошей, Бог вас однаково любить. Є їсти чи нема їсти, Бог вас однаково любить. Є чоловік чи нема чоловіка, Бог вас однаково любить. Це не міняється, якщо ви не підмінили собі основу. Друга річ, Бог не буде у вас забирати ті речі, які Він вам дає. Ось тут написано, благословення Господнє, воно збагачує і смутку з собою не приносить. Але часом Бог каже, принеси Ісака в жертву. Що це? Найдорожче. Ну це не те, про що ти говорив. Це не те, як світ в тебе забирає найдорожче. Ні. Світ хоче зробити боляче. А Бог хоче, щоб ти любила його більше всіх на світі. Щоб він в тебе був на першому місці. Для чого? Щоб ти була непохитною. Щоб ніщо на світі не могло тебе знищити, незнищальною. Якщо ти стоїш основана на Бозі, твоє життя, бо життя ти тако, починаєш зі стойки, так? А потім ти вибудовуєш цілу систему крізь роки, систему своїх переконань, світогляду і віри. І як стойка спочатку, якщо неправильно, то всі рухи потім неправильні, так? І так вони і б'ють їх на чемпіонатах, так? Приїхав, неправильно навчили стояти, так? І раз, і те рука опускається, тебе зараз б'ють в ту щоку. Чого? Неправильно спочатку навчився стояти. Грати неправильно поставили тобі руки, і ти не можеш того заграти, як вони, так?
От, і тому то ти четверте місце, так? Яке, ну, ніхто не знає, яке, хто ти такий. Так? І четверте місце – це дуже мільйони людей на четвертому місці, ніхто їх не знає. Так? Знають перше, друге, третє. От. І якщо твоє життя збудоване частково на чоловікові, наприклад, то сатані що треба? Прийти, пристрелити твого чоловіка. І тебе нема. Все, на тому твоє життя зруйноване. Тому Бог часом каже, перевіряє наші основи і приходить, хитає тако. На чому стоїть? А ну я похитаю ногою так, гур, твою табуретку під тобою, на чому вона? Всі ножки цілі, чи одна відкручена? Чи ти тільки тримаєш одну, двома руками тримаєш? Що за дивна поза така, так? Ножка відвалюється. От, він приходить і хитає. От, так само, як тренер приходить на тренування, бере тебе за плечі тако, щоб ти не падав. Не падай. Стань ноги правильно постав, бачиш, так не падаєш. Так? От, інакше вони як в метро заходять, там стала на одну ногу, воно смикнуло і полетіло в кінець. За третім разом розумієш, що треба стояти поперек, так? Лицем до вікна, так? А не до машиніста. От, тому перша річ, наша основа на Бозі, ми своє життя будуємо на Божій любові до нас. Друга річ, благословення Боже приходить, смутку собою не приносить, не треба переживати, що Бог уб'є вашого Ісака. Ну, дали Ісака, я помре. Все, я готуюсь до смерті 40 років. Так? Не треба, насолоджуйся життям. Так? Дали тобі машину, дали тобі здоров'я, дали тобі жінку, дали тобі чоловіка, дали тобі то, чи щось чи інше. Це для того, щоб тебе збагачувати. Коли ти стоїш на Божій любові, то коли стається як з Йовом, так, що Бог прийшов і каже, я все забираю. Не проблема. Це, звичайно, неприємність, я не знаю, що відбувається, але то не проблема. Нема проблемів ніяких. Я не помру від того. Так? Бог дав, Бог взяв, хай буде благословене Господнє ім'я, відповідь Йова. Знають всі невіруючі. Бог дав, Бог взяв, вони повторюють як приказку. Так? Чого? Бо я не вмираю від того. Моє життя від того не залежить. Що тут доброго? Добро тут те, що ти стаєш непохитною Божою людиною. Іншими словами, непереможною. Тебе неможливо перемогти. Чого? Ну, тому що твоє життя, як в Змія Горинича, сховано в голці, голка в яйці, яєць, в зайці, заєць, в качки, качка на дереві, дерево ніхто не знайде. В Бозі, там в небесах. Давайте відкриємо ще цей вірш на закінчення, так?
Там кілька таких віршів є, так? Колосян 3.3 саме яскраве, так? Життя ваше сховане в Бозі з Христом. Життя ваше сховане в Бозі з Христом. Оце, як в Змія Горинича. Чи в Кащея Безсмертного, так? В тих північних казках. Де твоє життя? В Бозі сховано. Де це? Читай Біблію.